Вправа двісті тридцять дев'ять. Знайдіть значення виразу. Перше завдання п'ять ем плюс два ен. Ну що ж, стартуємо. Якщо m дорівнює мінус одна ціла три десятих, n дорівнює дві цілих одна друга. Записуємо то. Наш вираз п'ять ем плюс два ен буде дорівнювати п'ять, що множиться. Замість m пишемо мінус одну цілу три десятих. Так, додати два, що множиться. А замість n пишемо дві цілих одна друга. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на мінус одну цілу три десятих. Це буде мінус. Помножити на п'ять, це помножити на десять і поділити на два. Помножити на десять це буде тринадцять, якщо одну цілу три десятих помножити на десять, а поділити на два це буде шість цілих п'ять десятих. Записуємо мінус шість цілих п'ять десятих, додати два помножити на дві цілих одну другу, це два, що множиться на дві цілих п'ять десятих, бо одна друга це п'ять десятих. І це дорівнює, це буде мінус шість цілих п'ять десятих, додати два помножити на дві цілих п'ять десятих, це п'ять. Так, і це дорівнює. Мінус у нас за модулем більше і буде мінус одна ціла п'ять десятих. Є. Переходимо до другого завдання. А, що множиться на два б мінус С. Ну що ж, якщо А дорівнює одна ціла п'ять десятих, Б дорівнює три цілих дві десятих, С дорівнює мінус одна ціла чотири десятих. Записуємо то. Наш вираз А, а в дужках два б, відняти С, запишеться як замість А пишемо одна ціла п'ять десятих, що множиться, відкриваємо дужки, два, що множиться, замість Б пишемо три цілих дві десятих, так, відняти, переносимо, а замість С пишемо мінус одна ціла чотири десятих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку виконуємо дії в дужках. Пишемо одна ціла п'ять десятих, що множиться у дужках два помножити на три цілих дві десятих, це буде шість цілих чотири десятих. Так, далі. Відняти мінус одна ціла чотири десятих. Якщо відняти мінус одна ціла чотири десятих, це додати одна ціла чотири десятих. І це дорівнює одна ціла п'ять десятих, що множиться шість цілих чотири десятих плюс одна ціла чотири десятих, це буде сім цілих вісім десятих.
Є? І це дорівнює. Можна помножити в стовпчик, а можна міркувати і так. одна ціла п'ять десятих – це це число плюс його ще половинка. Тобто це сім цілих вісім десятих плюс половинка від сім цілих вісім десятих – це три цілих дев'ять десятих. Ну і разом це буде сім цілих плюс три цілих – це десять цілих, а вісім десятих плюс дев'ять десятих – це одна ціла сім десятих. Разом буде одинадцять цілих сім десятих. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу. В першому завданні записуємо мінус одна ціла п'ять десятих, а в другому одинадцять цілих сім десятих. Є.